Випустила Фенді на вулицю і думаю, відкрию поки тут на кухні жалюзі. А тут ось цей красавчик сидить, чекає їсти. Ось який. Та зараз. Треба ж нагріть щось. Ой, красунчик. Та сьогодні вже не холодно, -7. Це вже не так холодно. Зараз дам. Ой, зіваєш. Зараз дам. Незручно однією рукою, але якось уже спробую. Давай. Давай якось розвернися. Давай, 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 давай. Отак. Ой. Давай. О, все. І Фенді нема, поки що на вулиці. Де вона там ходить, не знаю, бо тут же ж не пройдеш. Лапки в неї короткі. Зараз піду заберу. А це для Фенді поставила м'яско, бо вона вже з'їла. І це зварю на 3 дні їй. Ну, де ти тут? Біжи. О, ти умнічка. Все, стоять. Фенді! Стоїш, от молодець. Зараз помиємо лапки, не дивлячись, що там сніг. А то ти так і будеш потім бігати. <laughs> Що, без тебе прийшов, ти не бачила. Сидить там, облизується, каже, а мені нічого не дали ще, да? Нічого не дали Фенді. Ой, оце так сердимося. Ой-ой-ой. Ну, зварю й тобі дам. Да. Поки що погуляй, а він там їсть, їсть. Отак. А, і ще й туди запригнула, і там. Ну, не достанеш ти його, не достанеш. Ні. Ні. А що тут моє насіння? Я вчора в духовку ставила сухеньке. Тепер можна в мікрофильовку. Маленьке таке. Бачите, раніше були такі здорові насінинки, я пам'ятаю. Ну і купували кабаки ж. А зараз ось такі. Що? Їсть він там, їсть. Фенді, не серце, я хочу забрати у нього мисочку. Він уже там. Давай. Давай отак. Ти доїси? Юшечку випив. Отак. Хай їсть.
А сірий сидить у вікні. Поїв і сидить. От який ти молодець. Так, я собі роблю ранкову каву. Як завжди, то сірого погодувала. А тепер, о, тільки назву його ім'я, вже ми сердимось. А ну, що він там? Навіть крихотки позбирав. Молодець. -7 зараз, було -8. Це мій кабак, що я вчора тушила, трішки з'їла. Ну, а зараз поп'ю кави. Ух, Фенді вариться, але я їй зранку дам омлет. Приготую. Оце у нас заморозило. Ну, за ніч хоч не намело, там так, трішки. Ну, я так дивилася ввечері, то так, сніжинки пролітали, але не зовсім насипало багато. Навіть можна погуляти при такій температурі, вона ще ж підніметься чи знизиться, як сказати правильно. Підніметься, мабуть. Чи знизиться. Як правильно сказати? Не знаю. Ну, ось, наприклад, зараз було 8, зараз 7, ну, може, до 5, до 4 іще. Головне, в мене в веранді не холодно. Так що мої туї і ялівці збережуться. Ну, зовсім маленькі. Мені цю ніч снилося, що я дивилася і вибирала собі, і не знала, що купити, чи ялівець, чи тую. І вони такі височенькі. І я думаю, що це ж, ну, вони ж так повільно ростуть, треба повищу взяти, таку, щоб була в якійсь горшку здоров'ям і посадити. Таке приверзлося щось. Нічого такого не думала, не дивилася.
Я вчора дивилась фільм «Любов з ароматом кави». Так воно вроді як написано було. О, то таке, знаєте, відпочиваючий фільм, бо вже надоїли оці новини всі, ой, скрізь все погано, скрізь все недобре. Хоч би раз прокинуться зранку і сказати: ой, Боже, у нас уже все добре. Ну, відносно, бо в моїй ситуації то воно ж знаєте як. А, цей фільм, як вроді ще й друга назва, чи що, «Мать-одиночка». Отак. Ну, і хороший фільм. Мені сподобався. Чим сьогодні зайнятись? Не знаю. Може, Наталочка прийде. То посидим. Трішки потріщимо. Ну, а поки що дві чашечки кави вип'ю. Оце одна і ще одну вип'ю. Трішки сумненько, коли немає тут Віки і Артема. Ну, але я розумію, вони теж приїжджають увечері, уїжджають зранку, то це тільки на ніч. Ну, молодь, хай живуть. Про мене не забувають. Ну і слава Богу. І щоб у них все було добре. Так, ну, чашечку кави потім вип'ю. Я, знаєте, що надумала? Мені там, здається, Наталочка, моя підписниця, і я її підписниця, писала, що... Ой, як же її канал забула, як називається. От забула. От. Дуже хороша жіночка така. Вона колись навчалася у нашому місті. І здається, вона написала. Ну, може, я помиляюся, бо це і так, <laughs> як каже Віка, бабуля, у тебе і так хороша пам'ять. От. То вона писала, що ці насіння, Треба перед тим, як їх висівати або пророщувати, покласти в морозильну камеру. Ну, я так ніколи не робила. То я оце хочу спробувати оці, що в мене не проросли, не кабачки, а сині. Спробувати, все рівно викину їх, якщо не проростуть. Ну, то я їх спробую на декілька днів покласти в морозилку. От. Перчики можна вже на пророщування, говорять, що в січні. Та я не багато. Бо скільки б вона закривала, і лечо, і ікра. Що їдять? Кетчуп їдять, <laughs> і все. Іноді огірочки. Ну, добре. Я, мабуть, таки зроблю собі ще кави. Зараз вам скажу, скільки у нас 9 годин 40 хвилин. Ну, я пізно встала. Це і то я і влітку не можу, тому що роботи багато в огороді. Ну, я люблю, щоб бур'янинки не було. То я встаю пізніше, а треба пораньше. А чого не встаю рано? Та я ж нароблюсь допізна, потім єлі до кроваті долазю. От і виходить те. І спина, це зовсім так болить спина. І іменно вазіном витираю так, як оце Наталя розповідає, що вона всю себе повитирає, тоді тільки починає щось робити. То це так я свою спину, і ще в мене на лівій нозі вени вздуваються, там закупорка, такі маленькі-маленькі, аж чорні. От, оце ж теж, поки понамазую. І влітку я, як уже дуже так болять, то я одягаю, в мене є такі, мені дочечка купила гольфи такі, знаєте, як для футболістів чи для таких, да, для футболістів їх використовують, такі дуже втягують ногу. Ну, а взимку не хочеться ж їх втягувати, бо хочеться, щоб трішки ж все відпочивало. Я і так то хожу, хожу в футболочки, потім виходжу ж на віранду, на вулицю, роздягнена. Думаю, сьогодні одягну світера, бо думала, що там багато морозу, а його там не так багато. Я в мінус 18 витрушувала, ходила в футболочки. Ну, я ж, правда, на ступеньки вийшла, витрусила і додому. А от сьогодні в нас чисто, я сьогодні нічого не буду трусити. Добре, пішла я робити каву.
Сірий поїв, молодець, який ти молодець. Хороший. Ну, там крихти осталися, а потім. А може, птичка прилетить і з'їсть. Хоч не смітить зараз, бо <laughs> чисто. Ну і як він ходить? Ходить він з абрикоси таки, не обходить той сніг великий. Та йому й тут он лапки які. Ой, Боже мій, а що то з вухом? Дивіться, що з вухом? Сьогодні ще більше роздерте. Це жах якийсь, ти ж такий гарнючий. Ну чого ти дерешся там? Сірий, ти мене чуєш? Сірий, це я тут стукаю. Сірий. Сірий. Ану. Ну, чого ти? Сірий. О, як відкрила. Що там? Не бійся. Не бійся. Це або кота якогось уже жахається. Може, сусіди дома, не знаю. Не бачимо ми тут нікого. Живемо як на хуторі, а не у місті. А ще хотіла сказати, от бачите, навіщо я лишила хризантеми? Отак, щоб трішки затримували сніг. Там троянди ж он. І вони таки затримують. Особливо отут по краю, так. Ну, звичайно, роботи буде багато весною. Це все зрізать. Та нічого, справимось. Сіренький, сіренький. Ой, а ти що, красунечка? Ну, чого ти сердишся? Чого ти? Він хороший. Так, треба зарядку поставити, бо в мене вже закінчується ой, і пам'ять, і зарядка. Треба почистити телефон. Так, що це впало в нас? А, це твоє сердечко впало, те, що світиться. Ось таке. Це вночі я їй ставлю, щоб вона водичку ходила пить. У Фенді на сніданок омлет сьогодні. Омлет. І дивіться, що вона зробила. Витягла, <laughs> а тепер там збирає. Ну, смачного, красуня. Та не неси на килим. Зателефонувала Наталі і говорю, а ти хоч можеш вийти до Айки? Я з тобою поділюсь кабаком, такий смачний. Вона каже, да, вийду. І оце я переклала зараз в мисочку їй і винесу. І красуня вийшла. Я взяла ось цеглину. <laughs> Думаєте, для чого? Щоб моя фіртка не закрилась. І не остаться і без драбини.
Бо це ж все може бути. Може, вони вже тут і запрацюють, але я не буду ризикувати. Ой. Так. Ну, Наталя ще не вийшла. О, а я отак покладу. Ой, снігу, снігу насипала зима. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Забула я цей віршик, забула. Бачите як. О, Айчка, привіт, де твоя хазяйка? Не йде ще? Це вона поки одягнеться, так. А я вже вийшла. А де моя краса? Мабуть, втекла. Зараз подивимося. Оце можна сніжок цей теж відкидати. Та не хочеться. Так, ага. Отак. Туалет зробила їй. Ну, підождем Наталію. Трішки подихаю повітрям. От. Наталя говорить -5. Ну, не знаю. Дасть якось так. Не холодно. Айчка, що ти? А? А, я ж хотіла і ці попробувати кнопки. Та який там? Навіть не вдавлюються, всі замерзші, бачите? Опа. Оце замок. Ну, нічого, мені нікуди не треба. А якби треба було, то, звичайно, б покликала б Артема. Так, як це ти вискочила? Як ти вискочила на вулицю? Біжи додому. Біжи, біжи, біжи. Біжи додому. Біжи, отам гуляй. Ой, малеча. Ну, двері приоткриті, вон, хай забіжить, постоє на веранді. Ну, що? <laughs> Що сніг, що наша Фенді, білосніжка. Що, не можеш через ту кучу? Не можеш. Хочеш туди, так. Там навіть морозник, у мене там дві квіточки. <laughs> Все там засипало снігом. Що, красуня? Так би й не вийшла, а так ось, бачиш, трішки погуляєш. Так, ну, підійду до Айки поближче. Аєчка, що? Тобі не холодно? Та зараз кажу, не холодно. О, це собаки до тебе підходили. Підходили до тебе. О, почув, почув. Та мені тепло, Наташ.
Пуховичок же оця жилетка, вона ж з пуху, вона тепла тепла.
Рукава. Чи це може мені тільки?
Та то, може, тебе морозе. Мені треба Айку десь там побачити. Де він?
Та ось біля тебе.
А я не бачу, не бачу. Ось, ось, ось. Ой, Аєчка. Ая.
А ну давай ось сюди.
Та я ж його хочу. Не бачу його.
А вона ходить біля тебе.
Ходе, ось він.
Так
По дорозі.
він ось не свій, не свій.
По дорозі.
Да я пройду, Ая.
Ось. А я.
Да я.
Оце ж він наблюдає за цією красунею.
Конечно.
Так. Привіт, сонце.
Приветик.
Як же ж його? Дивись, я миску так поставлю. Щас. Ага, понятно. Давай супу. <laughs> Ого, що ти тут так багато, сонце? Держи.
На.
Держи. Ой, а це що?
Валя давала мені.
Давай.
Привіт.
<laughs> Привіт, сонце.
Оце так щас живемо
Через забор.
через сітку ось колючу.
Да, да.
Здрастуємося.
Да, ну нічого, давай, ховайся, бо це ж, що виздоравлюєш, чи ти, може, й не заболіла, то ти себе, то ти притворилась, може.
Давай, заєчка. А, тому, навірно, ну так, давай воно хай дивиться, бо він скоро лопне.
Ой, Боже. Все?
Ага.
Побіг?
Да, ні, тут, біля цього ще.
Де ти там? Ага, ось я бачу, заглядає. Ну, добре. Пішли, все, на зв'язку, Наташ. Пішли додому, пішли. Так, думала поділитися, тільки я збуваю все, а воно прийшлося. Ой, і ще й Наталя наварила якогось рибного супу. Так, оце заклинила моя цеглина. Нема ж як її в руки <laughs> взяти. Господи. Щас, Фенді, щас. Щас ідемо додому. Все, закрились. А, побігла. Ой, Боже, що ти в мене під ногами? Я, дивіться, понесла їй цю мисочку, я не думала, що вона оце таке придумає. Казала, я суп з рибки зварила. Давай я з тобою поділюсь теж. Ну, хіба ж це рибкою одну? Ну, це ж як Наталія. А, це вона в мою. Ой, чудо. А що я їй щось тут давала? А, яблука я їй давала, побризкала солодкі, і вона оце ж, дивіться, наклала. Ну, не чудо, Наталія. Так, а це Валя з нею поділилась.
Рулетики, булочка. І вона <laughs> зі мною поділилась. О, а це суп? І навіть закутушкала. Ага, рибний суп. Так. Казала, Наташа, трішки. Це, знаєте, з того з червоної риби. Угу. Ну, це ж не на один раз. Ой, Наташа. Оце в нас такі сусіди, бачите? В кого ще є такі сусіди, як у нас. Але багато людей добрих, хороших таких, ось як ми поділяємося. Так оце й вона. Ну, щось я потім щось покладу в ту кастрюльку. А поки що я ж не хочу їсти. Це хіба ввечері я розігрію. А отаке мені не можна, але я іноді зловживаю. Тут тобі нема нічого, Фендюш, тут нема тобі нічого. Так, покладу я тут, хай поки що. І що я хотіла сказати? Каже, ти так легко одягнулася, я ту свою жилеточку довгу таку одягла. І оцей кофту цю. Вона така тепла, я оту зняла, що в мене перед цим була. Думаю, ну я скільки буду гуляти, там не знаю на дворі. Може ж з красунею погуляємо. Ну і трішки погуляли.